То, щоб завести магістраль, сверлимо отвір. Отвір сверлимо під шланг дванадцятку. Трубку в нього сховаємо. Буде просто що треба. Мідно. Шланг. Думав взяти беушний, але тут воно в салоні. Щоб не було запаху газу, то лучше, в принципі, взяти нового шлангу. Взяв новий шланг. В нього просовуємо мідну трубку. Якраз трубка вісімка проходить в шланг газовий. От. Тут знялась запаска, знявся захист, пружинне кольцо. Дивимося, де у нас трубка вийшла. Трубка орієнтовно. О, добре є. Трубка у нас на місці. Сверлимо отвір для міні-заправки. Що вона у нас ще лишилась, звісно. Ні, ні, нема. Беремо велику. Поміняємо таким чоловіком. Маркерочок. Всі запчастинки у нас тут. От. Гумка орієнтовно в центр. Ще раз все перевіряємо. Кришка тут закриється, все добре.
Крила дуже ніжні, акуратно сюди. двадцять діаметр, двадцять один фрезу. Глянемо, що у нас на цій. двадцять два, двадцять один. Ну тут є двадцять один. На більшій фрезі і діаметр двадцять один. О, якраз добре. Наразі все. Нагинаємо тут невеличку, невеличкий згиб. Вставляємо його в отвір. Накручуємо. Отак. Ну, заправочний сховається без проблем. Обережно, щоб не пошкодити автомобіль, це все робиться. Ніж, всі відповідні ключі. В комплекті йде і боночка, і гаєчка. Гайка у нас має вісімнадцять, здається, сімнадцять. Отак. Знімаємо ізоляцію. Небагато.
Надіваємо гайку, бонку і відповідно. Чому робимо з міді? Це заправочна магістраль. В принципі, мідь надійна. Фільтрики стоять два там, ця мідь хороша, не сипеться. Щоб ніде той пластик не перетерся в салоні багажного відсіку. Ключик дев'ятнадцять, здається, вісімнадцять. вісімнадцять. Зажимаємо боночку. До упора зажимаємо. Ну як? Чути, як сідає мідь під ключом. Зажали, відпустили, подивилися. Все добре, все обжалось. В принципі, з багажника навіть можна буде дожати гайки, що дуже зручно. Тобто і поміняти можна буде його з часом клапана, як буде потреба. Доступу вистачає. Подаємо магістраль. Отак. Не забути надіти гумочку. Грубо говоря, в такому варіанті магістраль гнеться так, що можна буде її обслужити. Чуть-чуть можна нижче витягнути, щоб співпали площини. Отак. Пробуємо. Виймається без проблем. Отак. Дивимося, які тут саморези, P H.
Віта P H. Ну, заправочний змонтований. Тут можна навіть дожати, в принципі, ці речі звідси. От ми прекрасно бачимо. Ключі стають, що дуже зручно. Люк заважати не буде. Магістраль проходить от у нас шлангу, її видно. Ходить на вулицю, замажеться герметиком тут чорним. Заведеться по дну до мультиклапана.